Всім привіт, це Svarog Light. І як цікаво взагалі складається людина і простір навколо. А саме як от мені спало на думку, що людина, яка організована з, з різних вимірів, від самого твердого фізичного і до тонких ментальних різних планів, вона повністю всередині себе має, має повний набір, спектр світів. І вони одночасно активні. Мається на увазі, якщо розглядати людину як головні набір головних енергоцентрів, який описується у різних е, духовних вченнях по-різному, воно все має один той самий принцип, але по-різному описується. В китайській культурі по одному, в ведичній по-іншому, в індіанців по ще по-іншому, але воно все, по суті, йде те ж саме. І якщо взяти зараз за приклад саме ведичну, то там складається людина з основних сіми енергоцентрів, чакри, і там ще йдуть вищі додаткові ще дві додаються. Але зараз будемо розглядати з сіми енергоцентрів. Тобто перший енергоцентр – це Муладхара чакра, і вона має червоний колір, вона відображає фізичний і такий первинний стан людини, повністю підв'язан до свого підсвідомого, до, до свого коріння, яке має, попри все, живити цю душу та тіло і керувати в деяких ситуаціях, коли ментальність не може справитися і інші простори не можуть справитися з певною задачею, то Муладхара чакра, вона бере іноді свідомість і вирішує деколи такі проблеми, які здається, що вирішити неможливо. Ну, наприклад, там якийсь е, дає імпульс на дуже сильну фізичну силу. Коли, наприклад, на маму, матір з дитиною нападає собака, чи там якась небезпека дуже сильна, то матір деколи може ем, дуже велику силу, і силу духу, і фізичну силу в собі знайти і, в принципі, вдіяти, заподіяти або вчинити якусь таку дію, яка, в принципі, не характерна взагалі її конституції, масі та потенційній силі. Але людина може знайти таку силу в собі, що вона якби протиречить всім, всім стандартам та законам. Але от саме Муладхара чакра, вона в такі моменти акумулює дуже величезну кількість енергії і бере, ем, встріває в свідомість і стає свідомістю на якийсь час. Тобто це як автопілот, якщо там, наприклад, в літаку відбувається щось, то інколи можна ним управляти якби по заданим програмам. Тобто система ідентифікує, що щось відбувається не так, і вона може якимось чином коригувати там або вмішуватись в певні процеси. Так само і Муладхара чакра, вона, вона має так само під'єднання до загальної системи, до системи життя, і вона може якби в ці моменти, коли ем, є якась загроза, вона це якось ідентифікує, то вона зчитує з самої землі інформацію про цю душу, скільки вона тут має бути, що вона з нею має відбутись. І вона вирішує, що, як діяти. Тобто, чи зберігати цю душу ще тут, у всьому в тілі, у втіленні на землі, чи відпускати. І таким чином, якщо людина має, або якась жива істота має ще жити, і якась ситуація відбувається навколо, яка просто відбувається для когось іншого, якась небезпека, а ця людина, вона має ще жити, або якась жива істота, вона має ще жити, і та ситуація, вона якби оминає. Вона ніби відбувається, але ніяк не впливає. Таке дуже часом буває, що от літак, наприклад, розбивається, людина там от виживає якимось чудом, або якась там ще аварія чи щось таке, то велика маса людей може загинути, а той, хто мав жити, він ще, в принципі, далі буде жити, тому що в нього, про нього була зчитана інформація, він там, можна сказати, опинився е, ну, випадково. Не так випадково, але, можливо, помилково чи якось так. Тому що людина інколи збивається з свого шляху, і вона м- може просто опинитися не там, де має бути в цей час. А так як ця інформація є, то Муладхара чакра, вона знає, що людина ще має бути, ще має жити, і таким чином зберігається життя. Е, наші пращури, вони знали і відображали так само червоні чоботи, тобто низ він був червоний, він був є, і казали, що підземне, от там світ, де живе е, там певний спектр богів, він вогняний, він як пекло, от теж казали, що пекло під землею, воно е, там, де вогонь. Тобто в нас в землі ядро. Так само, як і Муладхара чакра, воно йде образно червоного кольору, і до самого космосу спектр йде, змінюється від так само зелений спектр анахати чакри йде в природі. Далі вішудха чакра, це йде небо, і далі вже Аджна і Сахасрара, вони виходять взагалі з, в галактику і за межі галактики. Тобто все це тіло богів. Про це можна, до речі, дуже детально почитати в ведичній літературі в Шримад Бхагаватам. Там дуже достеменно описується будова богів е, ведичних Крішни, Шиви, Вішну, і яка з галактик, яке сузір'я там відповідає за певну частину тіла цих богів. І описується там, в них проходять просто мільярди років, це для них один подих. От коли вже маса різних еволюцій, процесів, зірок, планет утвориться, знищиться по тисячі разів, то для них це просто один подих невеличкий, тобто в них дуже теж відносно малого організму, в них все пропорційно, так як в нас, з різними такими мікроорганізмами, які живуть, можливо, там по, по мікро-мікросекунді. Тобто для них це теж життя проходить. І все воно отак йде різними відрізками. І цей відрізок насправді однаковий, тому що якщо взяти навіть цибулю, звичайно, її розрізати, то образно поділити це на те, як йде шар за шаром. Тобто, виходить, саме маленький шар знизу, з, в центрі ядра, і він далі йде, збільшується, збільшується і збільшується. І виходять ці лінії, які і, о, о, якби огинають, йдуть навколо самого маленького шара, вони для того, щоб обернутися навколо своєї осі, вони проходять певну відстань за певний час. Тобто, виходить, вони, коли провертаються, Це оце маленьке життя, яке дуже в дрібних таких вимірах. В нього все швидко, воно мусить пройти маленький відрізок часу. Тоді, якщо провести лінію від самого маленького до самого, до поверхні самого великого, якби, кільця, то швидкість великого кільця має бути дуже величезна, така сама практично, але йому треба пройти набагато більшу дистанцію. Тобто ця протяжність життя. Вона швидкість всіх однакова, але по об'ємах кожна свідомість має пройти своє коло. І в людей воно одне, далі в, в якихось істот духовних, можливо, інша. Взагалі в них інша сфера, де в них немає часу. Наприклад, різні духи, от, про них взагалі не говориться нічого на рахунок їхнього, їхньої природи, початку та закінчення. Якось взагалі цього дуже мало я чув. От зазвичай це говориться більше про, про людей, про от таких земних істот. А от про духів в них вічна, в них взагалі інша природа. Це коли як от працюєш з мухомором, то от в нього там є така характерна штука, що він так може увімкнути часову петлю, коли людина не може зрозуміти, в якому вона часі, і, це, і деякі моменти, типу, повторюються в вічність. От ти ніби сидиш хвилину часу, тобі здається, що ти вже мільярд просто вічностей пережив. І тому деякі люди можуть зациклювати певні рухи. Робити одне і те саме там по п'ять, по десять разів. Ну, це такі часові петлі. Ну, тобто там теж таке йде занурення в, в ці стани. І ти дуже добре розумієш, що є, що таке, коли немає часу. Коли просто в тебе цей, тобі ця, ця опція недоступна в, в твоєму втіленні. Можливо, час він є в просторі, який має, ну, здатність е, вмирати або якби закінчуватись. Можливо, там є, в, в такому просторі є час. А, наприклад, в духовному плані там нічого не може закінчитись, тому що, е, тому що там е, немає процесу якогось такого важкого, як матеріальне. Матеріальне, воно взагалі, оцей матеріальний світ, він сам по собі, так як він стихійний, він же ж створений зі стихій, які перетікають одно в одну. Він завжди змінюється, він рухається. А в, в, матеріа... в духовному світі там немає стихій. Там от взяти суто йде потік енергії. От, бо ці стихії, вони створюють певний рух, кругообіг цих всіх. Це як двигуни. Просто щоб привести в рух всю цю систему, це потрібні були якісь двигуни. А так як природа – це досконалий мудрий розум, і вона вже знає, що як скомбінувати е, різні елементи між собою, щоб вони почали взаємодіяти. Тобто, ну, ми ж нічого ще не знаємо. Ми бачимо просто, от є вода, вогонь, повітря, і ще там ефір, земля, і потихеньку там люди якось це все змішують, ще як діти малі. Але боги, вони знали, як це все поєднати так, щоб утворювались різні форми життя, різні, вони по-різному проявлялись, створювались, воно все рухалося, як змінювалась е, сама погода, як е, це відбувалась еволюція. Просто вона для нас здається дуже довгим процесом. А для богів це все просто один вспалах. І він ще тільки, мабуть, почався. От, тому, тому такі розуміння дають всередині якийсь такий певний спокій. Ти розумієш, що все це, в принципі, тимчасово, що навколо нас відбувається. Головне це завжди пам'ятати, що все це тимчасово. І коли оце закінчується час, то наступає вічність. Наступає вічність, і це такий стан, в якому ти знаходишся постійно, тому що душа, вона ж вічна. Тобто людина вже якби є досконалістю, насправді. Тому що вона вже є безсмертною частинкою. От я завжди називаю душу, це як взяти, наприклад, великий такий шмат тіста, і його, коли його розкатують перед тим, як робити з нього там пироги, чи, ну, печиво, наприклад. І от загальна вся картина – це боги, люди, всі душі. Це як загальна така велика частинка тіста. І якщо в ній дивитися просто в це рівне тісто і уявляти, уявляти собі різні фігурки, то це якби складно. Якщо взяти якусь фігурку таку металеву, там, як от пряники роблять, І вже притиснути в тісто і зробити, придати якусь фігурку з цього тіста загального взяти, це вже ми бачимо якийсь образ, там якась людина, ялиночка, там якась тварина, ще щось. Так само і душі. Вони як з загального спільного такого океану життя, їх, нас так само витесують з якоїсь певної частинки, з якоїсь такої певної рамки і створюють вже в якійсь формі, в якомусь розумінні. Насправді, коли ми помираємо, ми знов зливаємось з цим загальним потоком. Просто цей потік, він весь змінюється за зарядом своїм. І коли ти туди потрапляєш, ти зразу потрапляєш в той простір, якому заряду ти е, відповідаєш. От, і в кожного виходить, що своя конкретна функція, своя природа, з якої сюди приходиш. Тобто люди всі різні, вони не можуть бути рівними, і тому е, ці всі знання вони були в, в минулому, тому що люди ділилися на різні варни по своїх е, уподобаннях, природних якостях. От, і таким чином це було дуже ефективно, тому що люди дуже гарно могли ефективно, якісно виконувати свою роботу, свою функцію, до якої в них є схильність. Тому що от, коли збилося все, і зараз люди не по варнах, ну то це, це може теж створює якісь певні якби, передумови або умови для еволюції, для зміни. Але ж знов-таки, якщо дивитися, що минулі системи були більш розвинуті, то виходить вся еволюція, якщо ми зараз деградували, то, то ми маємо, можна собі подумати, що в кінці нашої еволюції ми знов дійдемо до того, звідки ми прийшли з минулого. Тому що якщо вони були розвинутіші, то наша еволюція приведе нас до того, що ми будемо теж більш розвинуті, ніж зараз. Тобто такими, як колись були наші пращури. І мені завжди уявляється, що от наші ці українські хатки, як це було колись, коли люди жили в цих таких екологічно чистих, повністю з природних матеріалів будинках білих, розмальовували їх там, то це ж і є досконалість біотехнологій, тобто поєднання людини і природи. Просто ідеально зроблено. Це коли вже люди пройшли, мабуть, ядерні війни різні, різні, в минулому там різні цивілізації, технології, вони зрозуміли, що поступово дійшли до того, от, до якого вони, як ми бачили наших пращурів, тобто вони жили, дійшли до того, що треба жити так, з природою. І був баланс певний. Тобто люди наскільки сильно пізнали природу, що змогли нею управляти колись. Тому в Карпатах ще зараз навіть є, можливо, люди, які можуть замовляти дощі і таке інше. Це до нас дійшли там якісь крупинки. А ніхто не казав, що люди не могли замовляти вогонь, воду. От, тобто могли ж різні бути книги і знання по цьому. Тобто люди наскільки розуміли природу. От, вони з нею говорили, вони з нею, вони з нею комунікували. Людина, вона просто як Бог, людина може змішувати, вона може управляти природою, вона може, е, отак крутиться такий образ, як ніби підмовляти, щось таке намовляти природу. Бо якщо зараз дивитися, то йде такий потік, що от людина, вона як творець, як центр, навколо неї є така змішана якась, змішана як хмара якихось різних кольорів, сил. І ця от все, ця маса, це, це є природа з різних стихій. І вона постійно це рухається, а людина може конкретно заряджати ці частинки певні і якось дуже сильно впливати на цей простір. Тобто наші пращури знали ці штуки. Я навіть читав якось, що подорожували, це ще з Радянського Союзу, подорожували ще якісь радянські вчені, і вивчали вони різну містику, точніше фольклор, ну таке все, от, етнографію. І всякі от такі звичаї. І в них був, була експедиція, що вони їздили на Полісся, досліджували е, тих людей, які вміли там викликати дощ або навпаки відганяти. І знайшли теж чоловіка, він там, в нього була якась така його книга, чи якісь там записи ще старі. І він розповідав якось, як що я читав, що вони наливали в відро води, якось починали читати якусь, якісь слова, і з того, з того відра утворювалася, випаровувалася хмара. От, і якось вони чи викликали таким чином дощ, ту хмару робили, і та хмара помножувалась, щось там таке було. Ну там цілий процес був якийсь. Це було в будинку, вони робили, заносили в хату і щось там. От.
Це дуже цікаво, тобто звідки люди побрали ці способи, технології, як це робити, як впливати. Значить, все це є, все це, все це можна робити. От, просто треба бути з природою, з нею просто треба бути, проводити час, вона відкриє тоді свої. Можливо, просто треба ще розуміти відповідальність впливу на ці всі речі. Тобто, якщо дощ не випав або град не випав у вас, то він може випасти в ваших сусідів. Тому треба дуже відповідально знати, куди там, як. Ну, відповідально мається на увазі, що людина потім за це може понести якусь, якесь покарання від вищих сил, наприклад. І все, і може ця змога, ці знання, це, цей талант розуміти природу, її мову, він може просто бути заблокований. Я думаю, що ці теж системи, вони випрацьовані вже. Тому в деяких людей, наприклад, якісь з'являються дари бачити якісь речі в старості, або, наприклад, навпаки, в дитинстві вони відкриваються, а потім закриваються через якісь там дії невідповідальні. Тому так. Взагалі наша земля, вона в собі, от як йдеш, то вона вся повністю ж в собі щось там ховає, якісь секрети, якісь речі з минулого. Ми ж багато чого не, ще не викопали. От, не знайшли якихось цікавих таких е, таємниць спадщини, які лежать і чекають свого часу. І воно ж все несе свою інформацію на собі. Тому от в деяких місцях якось хочеться знаходитись, в деяких місцях взагалі некомфортно. І я навіть помітив, як ми колись як їздили в турне, і дуже часто, коли от в Черкаській області ми заїжджали на Холодний Яр, якось там, там такий невеличкий був якийсь готель, от, і ми там ночували. І одночасно з, з моїм другом в нас приснилися однакові е, сни. Приснилися, що ми, е, там було якесь таке побоїще, якась така війна, але така в далекому, в далекому минулому. От, і якийсь такий, е, видно, считали якийсь пласт інформації, тому що там якраз відбувалися бойові дії в минулому, і, скоріш за все, що там Якийсь фрагмент він з нами щитався. Так як музиканти, ну, дуже відчувають ці всі речі, то, мабуть, воно в багатьох творчих людей присутня така якась емпатія до простору. Особливо в, в сновидіннях. Ну, взагалі цікаво спати в різних таких, в різних місцях, тому що кожне місце, воно має свою пам'ять, своє якусь енергетику, підключку до певних каналів. Тому це теж цікава практика, особливо на, на природі. А буває взагалі, от коли в лісі спиш в наметі, то якось немає снів і не хочеться довго спати. Природа тебе заряджає там за три-чотири години повністю. А в деяких навпаки місцях хочеться дуже спати і не хочеться навіть прокидатися. От, ну, такий от, такий потік. Вирішив теж поділитися, думаю, ем, для тих, хто, хто це шукає, а можливо теж якось бачив подібне, то для того, щоб згадати, пригадати. Дякую всім, хто, хто слухав. Слава рідним Богу.